О, всім привіт! Прийшов у нас вчора, позавчора дощ, нині в полях робити нічого не будеш. І ми сьогодні займаюся таким заняттям, перечищаю трошки пшеницю. Треба оцю пшеничку перечистити. Очисна машина Ера 5 у нас. І такий от погрузчичок там стоїть, зараз підійду покажу. Робимо через генератор, того що крайня точка, світло погане, три фази нема. Генератор потужний, тому спокійно тягне, бо саму віялку спокійно тягне і без генератора, а от повну загрузку норії може трошки. Не то, що може, іноді буває зупиняється. І важче запустити, коротше. Є генератор, користуємось генератором. На її продуктивність тут не так суттєво розхід палива. Завдяки от такій от штуковині погрузці можна працювати самому. Роблю грубу очистку. О. Отаке зерно маємо на виході, деяке бите проскакує, але робимо, я ж кажу, грубу очистку. Сюди у нас полова вилітає. І от сюди у нас таке, що ще пускаю таке, щоб ще свиням пускати, таке, щоб не зовсім самі відходи, а пшениця, по суті, була, просто трошки грязніша. От, битого багато, солома, якесь сміття. От таке воно виходить, навіть полови трохи. От. Така от штука. Що, запустимо.
Так, і пішла жара. Одною рукою то не найлучше робити, звісно, але як же ж того всього не зазняти. Продуктивність у нас на цих шківах, не буду казати, скільки там обертів на виході в хвилину, бо не рахував. Но продуктивність у нас виходить, от грузили на причіп за 2 години, то, кажу, за 2 години, за 15 хвилин 2 тони. От. Тому досить хороша альтернатива ручному труду. І я ж кажу, я сам цілком справляюся з роботою. Якось так.